26 квітня 2025 року у Світлу Суботу митрополит Черкаський Канівський Феодосій відвідав гнану громаду Свято-Успенського собору міста Золотоноша. Минуло вже понад півроку, як віряни були вигнані зі свого храму, захопленого рейдерами від ПЦУ. Напередодні 2 вересня загарбники перекрили вулицю перед Успенським собором і, дочекавшись темряви, як злодії посеред ночі, увірвалися у святиню, зрізавши болгарками замки. Відтоді численні парафіяни головного храму міста, Успенського собору, втратили свій намолений духовний дім, що став для них воістину рідним за останні десятиліття. Але Господь втішив гнаних християн Золотоноші. З благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія громада на чолі з настоятелем собору і благочинним протоієреєм Сергієм Снопком отримала можливість звершувати богослужіння в пристосованому приміщенні. Великдень 2025 року став для них особливим. Віряни вперше зустріли торжество Христового Воскресіння, наслідуючи приклад життя Спасителя. Адже і йому в земних поневіряннях не було де схилити голову. Особливою радістю для скорботних золотоніських парафіян стало відвідування їх архіпастирем на Світлій Седмиці. Ще більшу наснагу гнаним вірянам принесло прибуття до їхнього скромного тимчасового храму ковчега з часткою мощей святого великомученика і цілителя Пантелеїмона. У катакомбному Свято-Успенському соборі митрополит Феодосій звершив божественну літургію, на якій йому співслужило духовенство Золотоноші. На літургії також молилася настоятелька Красногірського жіночого монастиря, що поблизу Золотоноші, ігуменія Арсенія. На богослужінні були піднесені молитви за здоров'я та упокій ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС у 39-ту річницю катастрофи. Також митрополит Феодосій із духовенством сугубо помолилися сьогодні за упокій протоієрея Ярослава Івануси, багаторічного золотоніського благочинного, родом зі Львівщини, який відродив із руїн нині захоплений Золотоніський собор і був велелюбним духовним батьком для численної золотоніської пастви.
Троє синів отця Ярослава, також протоієреї Української православної церкви, в цей лихий час теж вигнані рейдерами ПЦУ зі своїх храмів у Київській і Черкаській областях.
Всех от катастрофы Чернобыльской безвременно, страдальческую кончину приявших, в месте светле, в месте злачне, в месте покойне, отнюдуже отбеже болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими словом или делом, или помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости.
На малому вході за старанне служіння Церкві Христовій клірики Золотоніського благочиння були удостоєні митрополитом Феодосієм чергових богослужбових нагород.
Протоієрей Стефан Горбунов нагороджується правом служіння в митрі. Аксіос!
Аксиос, аксиос, аксиос!
Протоієрей В'ячеслав Плітка нагороджується правом служіння в митрі. Аксіос!
Аксиос, аксиос, аксиос!
Ієрей Антоній Кононенко возводиться в сан протоієрея.
Господу помолимся. Господи, помилуй.
Антоний, протоиерей Святейшия Божия Церкви сия во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аксиос!
Аксиос, аксиос, аксиос!
Священник Віталій Форостян нагороджується хрестом з прикрасами. Аксіос!
Аксиос, аксиос, аксиос!
Наприкінці літургії архіпастир прочитав молитву на роздроблення пасхального хліба Артоса. На завершення богослужіння митрополит Феодосій звернувся до гнаних парафіян зі словом духовної розради і підтримки.
Сьогодні день особливий, день благословенний, день спокійний, тихий і радісний для кожного православного серця. І сьогодні тут, в пристосованому приміщенні, звершуючи Божественну літургію у Золотоноші, радується серце наше. Радується тому, що, не дивлячись на випробування, які зараз ми з вами всі несемо, ми дякуємо Богу І за смуток, і за радість. Як сьогодні співав хор дитячий, дуже красиво співав, слава Богу за все.
Владика підкреслив, що віряни Золотоноші переживають скорботу через те, що їм довелося покинути захоплений рейдерами собор.
І за смуток, і за радість. Смуток тому, що віруючі Золотоноші вимушені були вийти з свого Успенського собору, який відроджувався силами протоієрея Ярослава покійного.
Але водночас радісним залишається те, що гнана паства тримається згуртовано, навіть коли вона змушена молитися в пристосованому для богослужінь приміщенні.
А радість за те, що вийшли і прийшли сюди в пристосоване приміщення і не розсіялися, як вівці, ніхто не загинув.
На думку архієрея, чималу роль у стійкості та вірності парафіян канонічній церкві зіграло їхнє духовне виховання.
Всі прийшли. Порожній собор стоїть, Успенський, але наповнене яблуку нема де впасти.
З одного боку, вони перебували під тривалим духовним опікуванням спочилого протоієрея Ярослава Івануси, ревного трудівника на ниві Христовій, а з іншого боку, близькість Красногірського жіночого монастиря з укоріненістю його ігумень і сестер у православній духовності також стала важливим фактором духовної зрілості гнаних віруючих.
Це приміщення пристосоване парафіянами Успенського собору, і це радість. А чому так сталося? Чому ніхто не пішов у розкол? Чому всі, без виключення, парафіяни залишилися в церкві? Хоч і не під сводами величного Успенського собору, а тут, в пристосованому приміщенні?
На завершення свого слова митрополит Феодосій побажав парафіянам продовжувати мужньо нести свій духовний подвиг, а тим, хто особливо проявив себе, трудівникам парафії, архієрей вручив церковні нагороди.
Тому що виховання духовне і благословіння духовне ми отримали від таких людей, як отець Ярослав Івануса, нині покійний. Людина високого духовного життя і глибокого смирення. Саме він направив орденом Української православної церкви на честь святого рівноапостольного князя Володимира першого ступеня нагороджується Мельников Володимир Юрійович у благословення за старанні труди на благо Святої Церкви. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос! Вітаю вас, Володимир Володимирович, і дуже дякую вам за допомогу в цій справі. Спасибо, Господи. Орденом Української православної церкви святителя Луки, архієпископа Кримського сповідника, нагороджується матушка Ірина Снопок. Аксіос! Матушка, дякуємо вам за терпіння і за все. Орденом Української православної церкви святителя Дмитрія митрополита Ростовського нагороджується Мельникова Юлія Володимирівна. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос! Дякую вам, Юлія Володимирівна, і вітаю вас з нагородою. Спасибо, Господи. Благословенною грамотою Черкаської єпархії нагороджується Власенко Антоній Станіславович у благословення за старанні труди на благо Святої Церкви. Аксіос!
Благословенною грамотою Черкаської єпархії нагороджується Форостян Олександр Петрович у благословення за старанні труди на славу Святої Церкви. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос.